Звісно, цей одяг зовсім <laughs> не для цього, але ну, якщо буде така ситуація, то буде така ситуація. Всім доброго козацького здоров'я. Ми сьогодні з вами не на риболовлі. Сьогодні огляд демісезонного костюму від Viverra. Друзі, я вже не першу риболовлю в ньому рибачу. Вже, мабуть, я ним користуюся добрий місяць. Не дивлячись на те, що експлуатую я його не так довго, є мені про що розповісти. Тим паче, що ви просили мене зробити саме цей огляд ось цього демісезонного костюму. Друзі, насправді дуже багато речей переносив я на риболовлю, і в мене є якісь свої, знаєте, вподобання. Мабуть, сьогодні я про них і розкажу, що в пріоритеті. Так, давайте почнемо, що костюм у нас складається з двох частин. Це <laughs> курточка, ось так вона виглядає. Бачите, ось так на мені сидить. Це розмір S. Я, друзі, важу 73 кілограми і зріст у мене 1,74 м. S-ка на мені, в принципі, сидить класно. Класно. Але ну, в мене таке тіло, що завжди десь приблизно, ну, можна сказати, S-ка мені завжди буває чуть малувата, М-ка вже великувата. Ну, отак десь посередині. Дивіться, друзі, якщо рибалити постійно, ось так піднімаєш руки, тут, в принципі, нормально. Чуть-чуть тягнеться. Я думаю, це б мені М-ка була б краще. Але вже в М-ці <laughs> вона була б більш об'ємна, мабуть, і більш довга. А так, в принципі, чітко. Якщо чесно, це взагалі не заважає. Ось так, бачите, як вона сидить на мені, друзі. Значить, розпочнемо з чого. Дуже зручний карман, телефон тут завжди лежить, зручно доставати. Супер. Так. Далі по кишеням. Також дві кишені збоку, зручні, в принципі, ну, на риболовлі я ними не користуюсь. І внутрі у нас всередині також є ось такий, для документів, можна сказати, карманчик. Є дві отаких кишеньки для всякого дріб'язку. Да? У мене навіть там туалетна бумага лежить, друзі. Так, застібка. Здорова така, можна сказати, майже тракторна, досить зручна. Відкривається з двох сторін, якщо це потрібно комусь. Так, давайте я застібнуся і покажу, як воно виглядає. Ось так можна застібнутися, коли холодно. Бачите? В принципі, класно. Капюшончик Я би сказав, прям суперовий, можна сказати, здоровий. Якщо дме вітер, його можна тут відрегулювати, але в мене були такі зимові костюми, де пошито, мабуть, на якихось або японців, або, <laughs> не знаю, китайців. Там капюшончик отакий маленький. У мене нездорова голова, але ну, буває таке, що ти його надіваєш, і він отак, тобі прям уже шию зажимає. Тут все зручно. Якщо буде йти дощ, це навіть як козирьок тако. І вітер від вітру буде закривати доволі класно. Коротше, зручно. Манжети на ліпучках і на резиночки. Хоча я цією ліпучкою не користуюсь, мені менше не потрібно. Друзі, я б, знаєте, що додав би? Додав би сюди вентиляцію, якісь такі змієчки. Було б взагалі суперово, тому що все-таки костюм демісезонний, і ми його будемо носити, мабуть, ще трошечки весною, холодною саме весною. Ось так виглядає курточка. Давайте відразу, я не буду розповідати вам про характеристики тканини, тому що це все можна почитати на сайті. Скажу одне, що я десь години дві стояв під гарним таким дощем. Ну, це не злива, знаєте, не як з відра, а просто так іде гарненько дощик. Такий, що під ним можна рибачити. Тому що якщо йде прям сильний дощ, під ним рибачити вже немає, звісно, можливості, і ніхто в таку погоду рибачити не буде. Не протекло. Держе досить таки класно. Ну, я ж кажу, характеристики мембрани можна почитати на сайті. Сьогодні не про це. Ось такий оранжевий яскравий підклад. До речі, доволі таки тепла курточка. Звісно, що у всіх різне відчуття тепла і холода. У всіх різне. Я такий, знаєте, ну я б сказав би, що я мерзляк. От є, знаєте, люди такі трошки мерзляк. Я завжди одягаюся з запасом, завжди, щоб було тепло. Тому в мене під оцією курточкою вів'єровською є ще одна курточка, також вів'єровська. Це така вона, типу, як легенький пуховичок. Вообще легенька, легенька. І носю я ще знизу, звісно, що термобілизну. Перший раз, до речі, роздягаюсь на камеру. <laughs> Знизу носю термобілизну, ну така варм, тепла. І знизу ще один слой, чисто для того, щоб коли я переходжу, оцей самий нижній шар гарно впитує вологу. Це мої такі вподобання. Є друзі, що не так мерзнуть люди, є хто мерзнуть ще більше. Я розповідаю про себе. Далі, штани. Ось так вони, в принципі, виглядають. Можна було б сказати, що там щось об'ємне трошечки, але насправді ми не в клуб прийшли, тому Бог із ним. До речі, вони досить таки зручні. Оці підтяжки набагато зручніші, чим якщо б тут був пояс. Тому що все-таки пояс, він тут десь здавлює, Ну, не так зручно, не так зручно. І що супер класно, що на цих штанах є ширинка. Друзі, ширинка досить таки зручно, тому що я також розглядав деякі інші демісезонні костюми, котрі були без ширинки, просто на резинці. Не так зручно. Друзі, так, штани, ну такі вони тепловаті. Коли буде плюс 10 на дворі, це вже буде капець, в них буде невозможно, тому що вони такі. Ноги, знаєте, що ноги не так сильно мерзнуть у людей. Наприклад, я про себе говорю, як, наприклад, верх тіла. Тому в них буде жарко, коли плюс буде 10. 0, плюс 5, мінус 5, в таких діапазонах супер комфортно. Ми зараз не говоримо ні про яку зимову риболовлю, з криги там. Я саме обирав собі костюмчик для пішої берегової риболовлі, щоб я міг просто одягнутися, не зваритися, як то кажеться, в собственному соку, поки дійду до місця риболовлі, і не замерзнуть на самій риболовлі. Про вибір термобілизни, якщо хочете, там трошки пізніше також можу зняти якесь відео. А сьогодні ось такий міні-міні огляд демісезонного костюму від Viverra. Я вам скажу, що костюмчик зручний. Виглядає, в принципі, як він виглядає, ви вже бачили не один раз. Я вважаю, гарний, гарний костюмчик. Подивіться, яка гарна погода, незважаючи на те, що на календарі зима. Зараз десь приблизно плюс 5, плюс 4 градусів тепла. Навіть пробивається крізь хмари сонце. Настрій чудовий, як то кажеться, посмішка лине від вуха до вуха. Клас, друзі. Рибалка. Нарешті рибалочка. Здавалося б, періодичність виходу відео не така й погана, але насправді хотілося б ще більше бути на риболовлі, ще більше займатися улюбленою справою. Сьогодні, як завжди, ми з рюкзаком пройдемось по річці Південний Буг в пошуках хижака. Не буду загадувати сьогодні, кого ми спіймаємо. Хотілося б всього хижака, але орієнтуємося, звісно, що на окунця і маленьку щучку. Друзі, як завжди, з собою повен рюкзак приманок, силіконок, грузків, всього-всього-всього. Поставте лайк до цього відео, якщо ви також любите ось таку природу. Елементарно, нічого, знаєте, нового, нічого видаючогося, ніяких гор, там, Карпат. Просто степи півдня України по-своєму гарні. І взимку, і влітку, і восени, <laughs> і навесні. Ідемо ловити рибу.
Так, я давненько не був в цих місцях. О, як думаєте, отут під кригою зможу я спіймати рибку чи ні? Це місце буває вистрелює гарненькими окунцями і прям гарненькою кількістю саме цих окунів. Сьогодні будемо рибалити, ну, по-перше, де є змога, бо бачите, тут ось крига стоїть. Якщо б тут на човнику не ходили, то і там би вона стояла. Розбили трошки. Взимку потрібно рибалити саме там, де у вас уже були клювання риби. 100%. Зима – це не найкращий час для пошуку нових місць, тому рибачимо <clears throat> там, де вже рибачили, маючи надію, що і риба тут буде стояти. Так, зазвичай тут клює з перших закидів, але, мабуть, не сьогодні. Сьогодні в якості ультралайта, мікроджига такого, у нас буде Graphiteleader Corto UX. Та що до 5 грамів, доволі жорсткий такий спінінг. Доволі швидкий такий жорсткий спінінг. Ми сьогодні здебільшого будемо рибалити в умовах, бачите, такої течії, вон крижину понесло. Тому, ну, зайва жорсткість мені не завадить. Оснастив я свою корту 2500 Caldia з 0,25 шнурком. Ми сьогодні не розраховуємо там на 3-кілограмових щук, хоч би піймати окунця, тому що останнім часом рибка доволі таки погано клює. Я вже вам цю корту показував, друзі. Сьогодні перебачимо ще раз. Зручний катушкотримач, не холодний, не гарячий, це я вас запевняю. Класно. Так, ниточка в мене 0,25, Daiwa Prorex. Уже давно, кстати, я її неї рибачу. Непоганий такий шнурок, як для мікроджига. Ось така сьогодні снасть. Третє перспективне місце. Тут я також ловив уже рибку. Але сьогодні бачу, риба стоїть не в кожному місці. Зовсім не в кожному. Чому так, не знаю. Можна було б згрішити на перепади оце погоди. То мороз, то відлига. Бачите, річка то замерзла, зараз пороставало скрізь. Ну, а хижаки ж то должні їсти. Якщо вони не будуть їсти, в них не буде сил. Правильно?
Тобто робимо висновок, що рибка 100% кормиться. Наша задача знайти де саме. Так, що нам скаже це місце? Сподіваюсь, вольфрам не відірвемо на перших закидах. Завжди приємно рибачити вольфрамкою. Я не знаю чому. Ну, це якось мені, ну, особисто прям задоволення якесь приносить. Не від того, що прям там вольфрам класно шкрябає по дну, чи на нього там прям супер краще клює риба. Ні, насправді <laughs> просто якось, знаєте, <laughs> додаєш трошки екстриму в риболовлю, <laughs> коли його зачіпляєш, це, знаєте, такі доволі, доволі яскраві емоції, тому що коштує він насправді зараз, ну, точно, точно немало. Не забуваємо, що саме взимку ми здебільшого використовуємо обережні, обережні проводочки, нікуди не квапимось, намагаємось провести у окунця під носом. Дивіться, є риба, це риба. Досить таки мала, але клюнула на нашу приманочку. Я сьогодні використовую застібку. Звісно, що краще було б для такої саме риболовлі прив'язатись напряму, але все-таки перший монтаж такий зібрав, щоб спробувати різні вантажі. Я сьогодні хочу і джигрігом половити, і більшим, і меншим. Може, десь і джиг-головочку протягну на щучку, тому поки що так. Відірвемось, будемо міркувати вже інакше. Тому що, ну, набагато швидше в'язати монтаж без застібки. Просто прив'язав флюркарбончик. Не треба витрачати час на те, щоб ту застібку знайти. Не треба витрачати час, щоб її прив'язати. Плюс до того ще один раз потрібно взяти в руки ножиці, щоб відрізати хвостик.
Сьогодні погода доволі вітряна, прохолодно так. Бачите, ще навіть крига плаває під берегом. Ночі то морозні, і вночі воно примерзає непогано так. Де затишок, де тиха вода, примерзає геть швидко. Зима, що ти зробиш? А якщо вночі не буде вітру і буде 5-7 градусів морозу, то може і річка замерзнуть. Вода вже холодна, і риба в ній, бачу, що не квапиться заїдати нашу приманку. Так, ну я сьогодні набрав багато кольорів. Я думаю, якийсь то спрацює у нас. Головне в цьому знайти концентрацію окунців, котрі у нас будуть реагувати на приманку. А для цього потрібно, по-перше, знати, де стоїть окунь на практиці. Я завжди це підтверджую, тому що бувають дуже однотипні такі місця, а риба в одних є, а в інших немає. Вольфрамку не хоче їсти, спробуємо отакий лінивий монтаж на окуня. Не знаю чому, останні риболовлі саме джигріг дає більшу реалізацію і більшу кількість покльовочок. Наша корта з 1,5 грамами та вже нормально справляється. І, до речі, ось так чисто візуально по дальності закиду полетіло 1,5 грами. Мені здалося точно так само, як і 2 грами вольфрамка. Тут не буде, знаєте, такої великої розбіжності, що грамовий свинець летить там на 10 метрів, а <laughs> грамовий вольфрам летить на 15. Ні. Тут не так це працює все в нижніх, в маленьких вагах, в легеньких. І так же само це не так працює саме в великих вагах. Я одного разу проводив експеримент, брав 28 вольфраму і 28 свинцю, летіло однаково. В самих ногах, друзі, майже отут під кригою клюнув ще один рибчик, маленький. Да, щось рибка поки що не квапиться відзиватися. Опа, на наші приманки, на наші проводки. Я так намагався десь здалеку дістати більш гарнішого окунця, а вони ось тут в березі. Ну, мене, чесно, така рибалка сьогодні не дуже Цікавить, хотілося б спіймати, як завжди, когось крупнішого, але насправді <laughs> добре хоч так клюнуло. О, так ось вони стоять. В самому березі зійшов козел. Капець. А супротив хто буде давати? Друзі, я й не помітив, що він підсів на гачок. Просто вже візуально <laughs> на наступній протяжці бачу, риба піднімається. О, це активність, звісно, сьогодні. О, оце гарний. Оце я розумію. Ух ти, сюди йди. О, оце воно. Тому що попередні зовсім, зовсім не цікаві. О, таких я люблю, але хочемо ще більших. Дивіться, плавці червоні просто як прапорці горять. Давай. Так, я бачу, що риба клює прямо недалеко. Я намагаюся зробити дальній закид, протягнути там десь, проанімувати, знайти якусь чарівну бровку, а рибка стоїть в березі. Ну, наскільки я так собі розумію, дивіться. Вже котрий окунець і прямо ось тут недалечко від очерета клюнув. Так, ну воно й не дивно. Там у нас з викиду течія така більш... Ага. Тут ми, мабуть, і залишили свій монтаж. Оце щось гарне. Прям гарне, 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 гарне. Це щука. Щука. Друзі, поставив віброхвостика. Опа. Блін, друга чи третя проводка. І відразу ось такий жабич клюнув. Хопа. І щуку ми піймали. <laughs> На корту. Нормально. А може там іще одна є? Дивіться, я тут процарапав доволі так сумлінно процарапав червачком. Рибка не відізвалася. Щучка я маю на увазі. Начебто я вже 10 разів там провів свою приманку. Не було покльовочки. А віброхвостик.
Віброхвостик схавала на першій же ж, можна сказати, подачі. Ух ти, а це, блін, клювачка окуня була, дивіться. Може, даремно я тут на пасивні приманки намагаюсь його піймати, а треба тут йому щось із хвостиком, щоб активна гра була, щоб спокушала його на більш впевнені покльовочки. Так, це мені вже подобається. Звісно, цей одяг зовсім <laughs> не для цього, але ну, якщо буде така ситуація, то буде така ситуація. Ну я довго стоять, звісно, що не буду. І на такій погоді, під таким дощем ніхто не рибалить, це точно. Ну, легенький дощ точно витримає, друзі. Ну, ось так виглядає це все діло. Зараз. Звісно, на риболовлі краще було б це все діло <laughs> випробувати. Але, ну я ж кажу, під таким дощем я на риболовлю точно не піду. І якщо прям буде ось така проливна злива, це 100% потрібно збиратися додому. Був я на легеньких дощиках, легенький дощик держить взагалі класно. Ну і звісно, зараз я не промокший. Я не буду під цією водою, під цим душем стояти 2 години, тому що ну, це якби взагалі не потрібно. Кармани забув позакривати, друзі.
Ні, ну що я вам буду тут розказувати? Типа щось промокло? Та, звісно, воно не промокне за стільки времени. Ну, ви побачили, я показав.